Якщо ви жодного разу ще самостійно нічого не замовляли через китайські додатки в Китаї, ви не представляєте, як багато ви втрачаєте. Або просто переплачуєте. Давайте я вам зараз просто так приблизно покажу, які є можливості в додатку Pinduoduo, де ви можете самостійно зробити покупку як для себе, так і для свого бізнесу. Давайте.
І так, відкриваємо наш застосунок Pinduoduo. У нас буде лента перед вами. Тут будуть відображатися ті товари, які ви дивилися до цього. Сумки, обув і так далі. Тобто будуть схожі товари. Дивимося, дивіться, які педалі. сто сорок гривень, триста двадцять три отзыва. Розміри з тридцять дев'ятого по сорок четвертий. Бери не хочу. Дивимось далі. О, кепка. Гляньте, сто шістдесят шість гривень. Є різні кольори. Та, красавчик. Дивимось далі. Окуляри Майбах. Фу, двісті п'ятдесят шість гривень. Взяв і ти красавелла. Дивимось далі. О, гляньте, які труселя. триста п'ятдесят вісім гривень за чотири штуки. Це все, ти одів і можна в одних трусах ходити. А, гляньте, яка упаковка. Та, просто. І дихає все. Шикарно. Ну, і є різні варіанти. За такі гроші, а? Так, може щось на подарунок. Дивіться, двісті сімдесят два. Такий флакон, гляньте, та його просто випить і поставить далі, щоб стояв в серванті. Красавчик, є варіанти. О, ось гляньте, сімдесят гривень. Шикарні чохли для колес. Просто. Дивимось далі. Ще одні педалі. чотириста сімдесят вісім гривень. Глянь, ти одів і все, Голлівуд, звізда. Є варіанти різні. Ще одні педалі. На двісті дев'яносто три гривні. Та ти що, різні кольори. Бери не хочу. Давайте дівчат подивимося, що є. Сумка триста сімдесят гривень. Гляньте, яка просто пушка-ракета. В наступних відео я розкажу, як вибирати магазини, які значки що означають. Дивіться, яка постіль. Постіль царя султана за чотириста тридцять гривень. Ну все.
У мене те ще дуже страшенний шопоголік. Ну, вона фермер, може собі це дозволити. Тому, коли я їй показав е, можливості Pinduoduo і скільки там то коштує, і як то можна швидко доставляти собі в Україну, вона сказала: ні, Сережа, я і так на новій пошті живу. Ти що, хочеш, щоб я там просто кровать поставила? Тому ні, не треба. Якщо ви шопоголік, не робіть цього. Теді, ти знову мені мішаєш? Собака. А якщо вас цікавить, як зареєструватися та прописати свою адресу, щоб вам доставлявся товар з Китаю, коментуйте, пишіть, і я обов'язково це зроблю.